Всім привіт! З вами Ліля Науменко. Сьогодні я знімаю відео на природі, даже в себе в дворі, на вулиці. Бо давно я в дворі не знімала відео. Зараз у мене цвітуть красиво піони. У мене росте газонна трава. І сьогодні вам розповім отдельно про моїх уліточок і нове, що у мене, ну, у моєї бабушки улітка, вона родила. І завтра вийде відео про маленьких улітят, які вже там вилупились і ще не вилупились. Так, у мене вони зараз на столі. Я в них поубирала давно вже, три дня назад. Ну і положила листок салата, кальцію. І ось Машка повзає з Дашкою. Ой, шоколадочкою. Шоколадка, як ви бачите, дуже сильно доросла, як і наша Машенька. Дивіться, яка в неї вже здорова стала ракушка. Кальцій вони дуже багато їдять. Дуже-дуже прибагато. Ну, і я не знаю, чого вже скільки ось о, даже місяць ахатінам, і ніхто не відклав з них яєць. Трохи розстроїлась. Сейчас уже літо, я начала читать книжку сто тисяч. Нам задавали на літо читати всякі книжки, і я читаю книжку сто тисяч. Не сильно інтересно, нам багато задали із Укрліт, із зарубіжної читать, ну, пока не вмію, читаю. А що сделать? Вчителя кажуть, читать надо. <laughs> Уліточки одвертаються. Чого ти, шоколадочка? Холодно? У нас на вулиці щось дуже холодно. Хоча зараз плюс двадцять два градуси. У нас сильний, ну не сильний вітер, але вітер є. Шоколадочка. Даже мені кажеться красиво, коли все застелили кокосовою стружкою, ніж вони повзають і там везде чорно, так лучше кокосова стружка. Кальцій. Салату не люблять, но листок вони вже величезний такий з'їли. Зараз я вам покажу, так у мене на вулиці виглядить моя трава. У мене ростуть сосни в дворі. Пальми. Мама любить пальми садить. Ой, ну, не пальми. Я забула, як вони називаються ці. Неважно, в мене їх багато. Ось тут ще вони. Ще одна сосна.
А там у нас дуже красиве небо. Вітер ось все шатається. У нас на вулиці дуже-дуже холодно ще стало. Так, уліточкам, надіюсь, не холодно, зараз їх треба занести. Це їх тільки винесла це на вулицю, щоб зняти з ними відео, то по-настоящему дуже холодно на вулиці. І ось так вони в мене повзають. Маша не може пережити без шоколадки. Вона или їй на ракушку залізе, или з нею сидить, или без неї. Коротше, любить дуже вона нашу шоколадочку. Дивіться, яка доросла ракушка. Кто согласен? Это по-настоящему намного доросла. І в нашій Машеньки дуже багато доросло ракушки, бо багато жруть кальцієм. Ну і багато їдять. Мої улітки цілий день повзали, і ніч повзають, і день повзають. Зараз на сильний вітер даже все шарудить усе. Папороть даже шевелиться, ну, дивіться, який вітрюган. Кущ. Улітки поховалися, надо, наверное, вже заносити їх, бо замерзнуть. В хаті темно знімати. Щось лампочка одна перегоріла. А на вулиці якраз світло, вам видно моїх уліточок. Я буду знімати за улітками уход, як вони ростуть, як будуть вилуплятися, бо у бабушки ще є ще не вилупились улітята, ще в яйцях, а бабуш, бабушка їх вже постійно викидає, і мій папа приїхав подивився і поняв, що це улітки, а моя бабушка їх викидала. Це все время, поки мене в неї не було три дня. Бідні улітята, всі в мусорки скоро повилазять. Маша, привет. Привет. Шоколадка сразу тікать вниз. Не сильно, бачите, ракушка зарилася туди. Підправила. Ось так мої улітки проходять їхній день. Повзають, ну це на вечір щось вони мене перестали повзати, днем вони завжди повзали. Зараз вони щось, мабуть, холодно, і вони почали ховатися в ракушки і мало проводять времени на волі. Но хоча вони в мене везде лазять. Итак, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и всем пока!